Привіт-привіт всім, дорогі козероги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваші карти Таро на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. По-перше, хочу зробити так таку маленьку об'яву. двадцять п'ятого числа було у нас дуже сильне новолуння, я про нього дуже багато розказувала, якщо ви мене постійно дивитеся, то ви точно про це знаєте. І двадцять п'ятого числа я робила карту бажань, я робила вебінар по карті бажань, і він зараз є у записі. Якщо ви хочете ще е, встигнути, так, зробити свою карту бажань, знати, як правильно загадувати бажання, як взагалі має виглядати ця карта бажань, щоб вона працювала, щоб бажання з неї здійснялися. На вебінарі я також дала декілька практик, ми і почистили енергетику, взагалі він дуже сильно вийшов енергетичний. Якщо ви хочете придбати у записі цей вебінар, то тоді е, ви зможете це зробити, всі реквізити будуть в описі під цим відео, так, більше про карту бажань і як його можна взагалі придбати. Далі, е, місяць липень, да? Про що він взагалі? До речі, для вас от це новолуння двадцять п'ятого числа, другі Козероги, воно було у вашому сьомому домі. І воно було дуже сильне для вас також, тому що це всі люди, що навпроти вас. Воно було у нас у раці, а Козеріг і рак – це два знаки, які між собою дуже сильно поєднані. І от це новолуння, так, воно, по-перше, воно було дуже сильне, тому що там Юпітер був підключений, і воно ще буде діяти далі, енергії вони будуть діяти точно до вісімнадцятого числа, поки ж Меркурій у нас не розвернеться, енергії будуть ще дуже сильні, і карту бажань вам, от вам, ракам, точно потрібно робити. Так, ну що, липень місяць, що у нас у липні взагалі буде? По-перше, у нас стається дуже важлива подія. Уран змінює свій знак. Уран – це у нас планета дуже швидка, неочікувана, так, ну, вона, вірніше, вона приносить якісь неочікуваності. Уран у нас взагалі символізує все, що для нас невідоме. Космос, астрологію, е, наприклад, там людей, які із інших країн, які говорять іншими мовами, у яких інший менталітет взагалі, так? І е, ці всі люди, вони можуть приходити, вони можуть з'являтися в нашому житті. Взагалі, Уран у нас змінює знак з Тільця, переходить у Близнюки. І тут потрібно дивитися, де у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Близнюки. Тому що, да, якщо ми дивимось по сонцю, то тоді е, Близнюки для вас це шостий дім, якщо я не помиляюся. А, так, це шостий дім і це робота. Зараз може у вас з'явитися дуже багато а, якоїсь нової роботи. Дуже багато людей у вашій роботі, які, можливо, говорять іншими мовами, так, які або ви почнете працювати на інші країни.
А, і це може бути навіть робота десь за кордоном, це може бути якась нова, абсолютно повністю зміна роботи. Да? Це повністю зміна буде вашої діяльності. Ви почнете займатися чимось іншим, абсолютно якимось, ну, от прям повністю, от прям в корні іншою якоюсь діяльністю. І е, Уран – це також ризик. Так? Тут потрібно тоді буде йти на ризик. Або ви, наприклад, почнете на роботі там можете з кимось познайомитися, хто буде набагато старше вас, тому що Уран – це велика різниця у віці, або молодше вас людина буде. Так, чи ви можете, наприклад, шостий дім – це також е, наші домашні улюбленці. У вас вам можуть подарувати неочікувано домашнього улюбленця, або це у нас іще дім, який символізує людей, які на нас працюють, так? Чи ми на когось працюємо, чи на нас хтось працює. І ви тут можете, наприклад, набирати собі нову команду, або брати собі якихось помічників зараз у дім, нових помічників, так? І це навіть можуть бути люди іноземці. От, і якщо ви будете, якщо ви подивитеся по своїй натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, то ви зрозумієте, от саме там в тих домах гороскопу, там у вас і будуть оці такі ризики, неочікуваності, і Уран заходить в цей е, е, знак на сім років. Він ще ніколи не був у вас е, так у Близнюках, тому що його цикл вісімдесят чотири роки по цілому колу. І е, так, він кожні сім років змінює свій знак. Він сьомого числа буде міняти знак, але ми його будемо відчувати вже набагато так завчасно. Ми його вже з початку місяця, ми його вже будемо відчувати, що щось змінюється у нашому житті. Далі, у нас буде ретро-Сатурн і ретро-Нептун. Про ретро-Нептун я вже розказала у відео на тиждень. У нас четвертого числа розвертається Нептун. На каналі вже є відео на тиждень, так, з тридцятого по шосте число. Обов'язково його подивіться. І там я більше розказала про Нептун. Нептун нас, взагалі, ретропланети, вони нас повертають у наше минуле і говорять нам: подивися, ти ще тут щось не доробив. І Нептун, і Сатурн, вони тільки недавно перейшли у знак зодіаку Овен, буквально пару місяців. І вони показали нам такий маленький трейлер, а з чого буде складатися взагалі наше життя на наступні п'ятнадцять, там, Нептун буде п'ятнадцять років у Овні, а Сатурн буде три роки у Овні. Так? І ці дві планети, вони будуть нам допомагати щось, да, от вирішувати. Сатурн – це в основ... це ваша планета, це планета структури, так, і він буде допомагати ту сферу життя, якою у вас Овен, да, покровительствує, він буде структурувати її більше. Але зараз ці дві планети от в цьому місяці, вони будуть трошки розвертатися, іти назад і допомагати нам довирішувати якісь іще питання, дороз-, дозрозуміти щось для себе. вісімнадцятого числа буде важлива подія, тому що у нас розвертається Меркурій, а Меркурій – це у нас особиста планета, це планета у нас, яка символізує Да, транспорт, техніку, спілкування з іншими людьми. І він у нас буде розвертатися у Леві на три тижні до одинадцятого, до десятого-одинадцятого числа. Він у нас буде ретроградний. Під час ретро Меркурію не можна е, починати якихось нових справ, абсолютно нових. Не можна підписувати якісь документи, купляти якусь дорогу техніку, машини. Можна ходити дивитися, вибирати, ремонтувати. От все, що ми переробляємо під час ретро Меркурію, це все дуже прекрасно потім стається. Якщо ви там якісь документи вам треба переробити, ви легко їх переробите. Або, наприклад, вам е, потрібно там якусь, якийсь там телефон відремонтувати. Да? От ви це все зможете дуже швидко зробити. Чи знову з кимось налагодити зв'язок, чи знову щось перепідписати. От все, що ми переробляємо, робимо заново. Да? От це все можна. Навіть ремонтувати в квартирі щось, да? Якісь ремонти, там, чи якесь навчання, можливо, у вас є, яке ви не дозакінчили, от ви до цього всього повертаєтеся. Тому що от ретропланети, як я вже сказала, вони нас так поворачують назад і кажуть, дивися, хочеш іти вперед, от тут, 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 тут треба ще довирішити якісь питання. Так що так, такий у нас місяць. Тепер ми підемо по картах для, для козирогів, так, на що вам потрібно звернути увагу у цьому місяці. Обов'язково дивіться всі три знаки, і сонячний, і місячний, і знак асценденту, тому що вони між собою будуть поєднуватися. Це у нас все-таки спільні розклади. Якщо ви хочете особистий розклад, консультацію, астрологічну консультацію або е, наставництвом також я зараз почала займатися. Якщо ви хочете так, якусь інформацію по моїх послугах отримати, ви або е, дивіться в інстаграмі, у мене є, можете мені навіть написати в інстаграмі, всі ссылки, лінки в описі до цього відео, або напишіть мені на мою почту, я також з почти відповідаю. І е, всі, хто нові, нові на каналі, так, всі, хто не підписані, дивляться відео, я вас попрошу підписатися, поставте обов'язково дзвіночок, лайк, тому що це дуже важливо для розвитку YouTube каналу. Я вам буду дуже вдячна і вдячна вам за ваші коментарі, які ви пишете, я їх всі читаю. І а, дуже інколи бувають цікаві коментарі, на які я прям відповідаю, да, спілкуємося з вами так трошки в коментарях. От, і, звичайно, на інстаграм мою сторінку також підписуйтеся, там також я показую багато чого цікавого, в основному ритуали, так, які я роблю для очищення, для захисту, там багато є інформації такої. Так, ну що, давайте, поїхали. Перша колода, карта для козирогів на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, і перша карта. Четвірка пентаклів, дорогі козироги, вам потрібно, бачите, дивіться, у вас місяць на тому зав'язаний, що ви думаєте про свою стабільність, про свої ресурси, про свої фінансові можливості також. Ви тут можете або щось придбати, наприклад, собі для свого комфорту, для свого дому. Ви можете ремонтувати, наприклад, машину, ремонтувати квартиру. Взагалі тут карта вам говорить про те, що потрібно, бачите, от ніби ви тримаєте все при собі, так? Ви перераховуєте, а що у мене взагалі є.
Ну, теж тут акуратно будьте, тому що, щоб ви не втратили, да, якісь ресурси, гроші, все-таки енергія грошей, вона любить, щоб вони крутилися, да, гроші мають працювати, але при тому всьому енергія ваша, да, якщо у вас хтось хоче позичити, наприклад, гроші, або просто енергію, да, от ви, ми ж коли спілкуємося, ми обмінюємося постійно енергією. От тут треба бути обережними в цьому місці, в цьому місяці, да, вам треба а, якось акумулювати більше свої ресурси, готуватися ніби до чогось майбутнього. Так, давайте ще карти для козорогів. Хоча це хороша, стабільна карта, да? От гроші вони будуть, і ресурси вони у вас будуть. Так, на дні колоди у нас тільки що був паж кубків. Паж кубків – це якась може бути новина, це може бути нова людина у вашому житті. По кубкам це часто у нас емоції, це емоційні, це люди, які емоції приносять, це взагалі якісь емоційні можуть бути люди молодші за вас, або ви себе можете відчути, да, в якихось таких ілюзіях, закохатися, кудись улетіти. І тоді вам тут карти говорять про те, що не улітай далеко, да, опустись на землю, будь стабільнішим, да, не забувайте про свою стабільність, не забувайте триматися за нею. А, і все-таки якось трезво мислити. Це у нас карта дітей, тут дуже хороша може бути вагітність. Наприклад, якщо вагітність, да, то це буде, можливо, вам треба буде обережніше ставитися до свого, да, здоров'я, якось може на сохранення лягти. А, от. І пажи кубків – це іще, це може бути якийсь творчий процес, який ви починаєте, да, і ви прямо на нього будете от ніби підготовлюватися до нього, ніби будете збирати на нього енергію свою, да, для того, щоб тут щось втілити у життя. І новини, дуже хороші новини вам можуть прийти, приємні. Хтось вам напише. Так, і ще карта для Козорога. О, карта Фортуна, це старший аркан, це Юпітерська карта. Да? Юпітер у нас покровительствує цією, це, цим старшим арканом. Про що це говорить? Про те, що, по-перше, удача буде з вами. Нічого абсолютно тут не бійтеся, потрібно бути в потоці. Дуже важливо бути в потоці. Дуже важливо йти саме туди, куди ви відчуваєте, що вам треба, тою дорогою, якою ви відчуваєте, що вам треба піти. Та не боятися, слідувати своєму зову свого серця, слідувати собі. І фортуна – це у нас і поїздка може бути якась дуже хороша, дуже класна. Це можуть бути нові якісь люди у ваше життя, в вашому житті з'являтися, які більш глобальніші, вони більш серйозніші. І вони будуть, знаєте, от ніби приносити щось нове у ваше життя, ніби як розширювати ваші погляди. Це може бути допомога зі сторони, дуже хороша, до речі, допомога. Це може бути і виграш, наприклад, якийсь там в лотерею, так, і ви, ви його будете тримати при собі, нікому нічого не розкажете. І це також транспорт, взагалі дороги у нас тут відкриваються по колесу фортуни. Да? Це такий, це у нас доленосна, часто ще називають його колесом судьби, да, долі. Коли ми ідемо, да, і діємо от прям е, так, як нам, як нам приписано, так, як нам, ми відчуваємо, куди нам треба йти, да, і ми йдемо своїм правильним шляхом. Так. Хоча реальність, да, якою ми живемо, теж, вона залежить, в принципі, від того, як ми думаємо, як ми її сприймаємо. Дуже важливо сприймати свою реальність через позитивну призму, да, через, е, е, через позитив взагалі, в принципі, апріорі. Тому що е, ви, ви собі малюєте своє життя, яким ви зараз живете. Насправді, от все, що навколо вас крутиться, да, весь цей світ, він дійсно крутиться навколо вас, і навколо кожного, да, саме заради вас існують всі персонажі у вашому житті. І якщо у вас життя тут прекрасне, то я вас вітаю, ви багато що пропрацювали, да, і вийшли на свою найпрекраснішу вітку реальності. Якщо у вас тут є якісь люди, які там, можливо, вам не, не бажають добра, то тоді потрібно думати і пропрацьовувати всередині себе. А що ж, яким саме чином це для мене вигідно, чому я це, це не змінюю, чому моя реальність не змінюється, тому що реальністю ви керуєте. Так, немає в нас якоїсь такої, знаєте, приписаної долі, якогось креста, який треба на собі нести. І постійно, от, саме от, от, ну, це моя така ноша, це я буду робити. Ні, ніфіга, все можна поміняти, і поміняти дуже в хорошу сторону. Так, карта для козорогів на місяць липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, ну що, козорожки? О, вісім мечей. Про що я і говорила? Подивіться, це страхи можуть бути ваші, бачите, тут прям якийсь страх, з яким ви будете боротися, можливо, навіть у цьому місяці. Це часто можуть бути якісь ілюзії, да, що я там думаю, що я чогось не заслуговую, або я думаю, що в мене щось не вийде, чи я там не зможу там з кимось домовитися, щось повирішувати. Насправді це все тільки у вашій голові. Оці ваші страхи, ці ваші перепони, ви їх самі насправді малюєте, і з ними треба щось робити, і їх треба відпускати. Да? Тому що тут, навіть якщо якась ситуація буде зупинятися, застоюватися, то це тільки тому, що вам так чомусь вигідно. Так, і ще. О, Єрофант. Єрофант – це дуже класна, хороша карта стабільності. Це у нас і наставники. До речі, можете там знайти свого наставника або знайти якусь людину дуже мудру, яка вам буде допомагати. Ця людина може просто прийти, з'явитися у вашому житті. Це у нас також все, що пов'язане з документами. Тут може бути з документами навіть на квартиру або з якимись дипломами. Можливо, ви боїтеся показати свій диплом, чи ви боїтеся взяти цей диплом. Це може бути також іще У нас взагалі карта, да, традицій якихось сімейного чогось. У вас тут можуть бути якісь страхи на рахунок сімейних, сімейних якихось речей, сімейних традицій. Ну, подивіться, що тут він взагалі робить, да? Тут інформація. Вам буде приходити якась інформація. Важливо, вам або її хтось передасть, ви її отримаєте, так? Це вчителі у нас часто можуть бути, і священники можуть бути, да? І це всі такі люди, які наставляють нас. І ще карта. Або ви можете піти, так, у викладання, ви можете стати цим вчителем, вам буде дуже страшно. Так, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про якийсь такий внутрішній конфлікт з собою. Можливо, залишилося у вас якихось п'ять спроб, так, на щось, і е, ви ніби боретеся. Да? Якщо ви з кимось тут боретеся, якщо ви комусь щось доказуєте, то це абсолютно безсенсовно, тому що там на тій стороні вас ніхто слухати не буде, і тут кожен сам за себе. Треба навчитися навіть і по ієрофанту також, да, приймати думку інших людей, давати їм думати так, як вони хочуть. І не, е, там, не переживати, да, і не брати все близько до серця. Потім п'ятірка жезлів – це ще може бути переїзд, це може бути, коли вам потрібно бути в п'яти місцях одночасно, коли вам потрібно дуже багато чого вирішувати, і всі від вас чогось хочуть, і ви один, і ви не можете розірватися, і це такий трішки стрес. Або це ем, так, якась дійсно може бути таке якесь переживання. Це дуже класна карта на конкуренцію. Дуже хороша. Але е, конкуренція тут буде дійсно сильна. І якщо ви десь, е, знаєте, там здаєте якісь екзамени або ще щось, і ви будете, ви будете боятися, чи вийде у вас, да, чи вас там, е, чи ви зможете перемогти, тоді знайте, що ну, конкуренція, вона буде сильною. Треба добре підготуватися. Так, наступна колода. Карти для козирогів на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Ой, трійка мечей. Трійка мечей – це ніби, знаєте, і дивіться, шестірка кубків на дні колоди. Трійка мечей, вона ніби у вас тягнеться з минулого, якийсь, може, минулий досвід, да, і який ви тягнете за собою, і ніяк не можете його прожити. Отут трійка мечей, вона мусить, знаєте, ви мусите її пропрацювати. Це може бути, от мені писали в коментарях, да, що трійка мечей, це, я говорила, що це може бути сльози щастя. От, е, і мені написали, що та не смішіть, які сльози щастя. Насправді так, ця, ця карта, вона так програється інколи. У мене у самої вона програвалася, що я просто надзвичайно е, так ем, новину отримала, да, і плакала просто від щастя. І ця трійка мечей, вона от саме програлася таким чином, що це було дуже хвилююче, дуже сильно. Да, і, хоча з іншої сторони ця трійка мечей частіше, звичайно, вона програється як якась втрата. От особливо з цієї колоди, бачите, отут ніби як якась така втрата. Хоча може бути і втрата, да, ем, або якийсь ем, там якесь предательство у вас в житті, да? І ви зрозумієте, знаєте, от інколи можна зрозуміти це, що от слава Богу, що це проявилося зараз, слава Богу, що я це побачив, зрозумів, і фух, нарешті я це можу відпустити, і наскільки я щасливий, да, зараз жити іншим життям, і, наприклад, що цих людей більше не буде в моєму житті, або я можу нарешті позбутися чогось, відпустити щось. Це взагалі образи, да, які потрібно проживати, які потрібно пропускати. І вона швидко проходить, ця трійка мечей. Ну, давайте дивитися наступні карти, що тут у вас буде. Ну, дивіться, у вас фортуна, я думаю, це все буде йти саме до кращого. Да? Вісім жезлів. Вісім жезлів – це може бути політ, може відміниться у вас якийсь політ. До речі, під час ретро Меркурію приїжджайте завчасно, контролюйте свої білети, да, тому що тут можуть бути якісь там несостиковки у вас у поїздках. Вісім жезлів – це карта дуже швидка, от вона чомусь похожа у нас на п'ятірку жезлів. Да? Ви мусите багато чого вирішувати, багато з ким говорити і там, наприклад, дуже швидко рухатися. Тут прям план треба буде записувати. Може, ви щось забудете, да? Може, ви щось забудете зробити, або ви з кимось будете мати, там, наприклад, якийсь, може, ви будете переживати через те, що вам якраз таки дуже багато роботи треба проробити. Так, і іще карта для козирогів. Четвірка жезлів. От починали ми з четвірки, закінчуємо, подивіться, на дні колоди карта смерть. Це про трансформацію. От зараз всі ці події, причому яку трансформацію, да, вам дають щось нове, якийсь новий етап у вашому житті. Цей новий етап, він має бути прийнятий вашим рішенням, і ви мусите в нього вкладатися. Ви мусите розуміти, да, що от мені зараз потрібно над чимось попрацювати, щоб це отримати. Це дуже сильно трансформує ваше життя. І четвірка жезлів – це знову ж таки стабільність, це квартира. Можливо, тут дійсно хтось буде з козирогів переїжджати. Або ви, можливо, щось у вас в квартирі, якийсь ремонт там ішов, і е, ви не знали, як краще, правильніше зробити. Да, і зараз ви нарешті приймете це рішення. Да. Все-таки ви тут із цієї трієчки мечей ви виходите. Головне на ній не зациклюватися, головне не йти в якусь таку депресію, дорогі козироги, а думати все-таки позитивно, йти до свого, ем, так, до якогось святкування все-таки. Так, і оракул. Ну, у вас, бачите, у вас і починалося з четвірки, що тримай свій ресурс при собі, думай про себе, думай про свою стабільність. І надалі теж у вас, може, у вас якийсь затягується ремонт в домі зараз. Чи, наприклад, там більше е, грошей він буде коштувати, ніж ви собі розраховували. Але результатом ви будете задоволені. Карта для Козирога на липень дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, о, сонце і зірки. Дивіться, у вас в руках магічна паличка. Тут є, у дівчини є магічна паличка і сонце, і зірки. Про що це? Це про баланс, по-перше. Да? Баланс всередині себе. Ви все-таки ви тут і посміхаєтеся, да? Ви дивитеся кудись далі, вгору. Якісь трансформації, їх не потрібно боятися. Ви можете змінювати своє життя, і ви можете робити так, як вам насправді подобається, і створювати своє життя таким, яким воно для вас буде просто найкращим. І не потрібно ні під кого тут підстроюватися, да, а думайте більше про себе. Ну і знову ж таки, замітьте взагалі тут красу і ваших мрій, і вашої реальності. Да? Подякуйте, можливо, зробіть якусь, да, практику вдячності вашій реальності за те, що ви вже маєте. Тому що таким чином ви вже змінюєте, е, змінюєте своє майбутнє. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі козероги, на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дуже рада була донести вам інформацію і чекаю на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково підписуйтеся, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!